Вітаю вас, дорогі друзі! В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Іван Франко написав такі слова. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. В цьому огляді буде коротко розглянута книга «Чого ви очікували», з якої я для себе виніс дійсно дивні перли. Автор книги Пол Тріп, і він є пастором та автором багатьох бестселерів, такі як, наприклад, «Знаряддя благодаті в руках відкупителя» або «Як змінюються люди». Пол Тріп дуже відомий в нашій християнській спільноті, тому що його книги перекладаються та видаються в Україні. Один з відгуків до книги залишив відомий пастор Джон Пайпер. Ось що він написав. Ми з Ноель, Ноель – це ім'я дружини Пайпера, прослухали більшу частину цієї книги, поки знаходились в дорозі. Мудрі слова, реальний досвід, неординарні застосування біблійних істин. Вона перетворила довгу поїздку в навчальний та плодовитий семінар з питань шлюбу для двох людей. Головна тема книги «Чого ви очікували» – це шлюб. Сама назва підказує, що мова буде йти про неправильні очікування закоханих людей від шлюбу, тому що реальність в довгостроковій перспективі сімейного життя дуже сильно відрізняється. Але я хочу одразу зробити важливу ремарку, тому що з попередніх моїх слів може скластися враження, що, напевно, мова піде про те, що реальність шлюбу дуже сумна. Це зовсім не так. Книга, навпаки, націлена на те, щоб допомогти шлюбу стати тим великим благословінням, яким і замислив його Господь. При читанні книги складається відчуття діалогу, неначе ви один на один спілкуєтесь з автором, як з пастором. Мені здається, Пол Тріп досягає цього за рахунок питань, які він передбачає від читача, та відповідає на них. Або ви неначе спостерігач за душеопікунською консультацією в кабінеті пастора, який намагається допомогти сімейній парі, в яких виникли складнощі у взаємовідносинах. Ось декілька головних думок, через які автор проводить читача. Перша думка. І тут я краще зачитаю цитату. Труднощі в шлюбі в нас виникають насамперед не тому, що ми недостатньо любимо один одного. Вони виникають тому, що ми недостатньо любимо Бога. Кінець цитати. Тобто автор стверджує, що головне в шлюбі – це перш за все вертикальні відносини з Богом і тільки потім горизонтальні. Наступна думка. В шлюб вступають два грішника. І з цієї причини шлюб може знаходитись на межі розпаду. Але коли на практиці всі неправильні очікування подружжя зруйновані, це може стати не кінцем, а початком, якщо чоловік та дружина почнуть піклуватися один про одного не на основі пристрасної закоханості, а на основі розуміння жертовності один для одного. Саме це і є справжнє кохання.
Ще одна думка, яка мені дуже сподобалась, в тому, що ми, як правило, схильні жити великими подіями та в очікуванні великих подій. Наприклад, в сімейному контексті ми можемо жити купівлею або будівництвом нового будинку, і всі наші думки направлені на це. Але в житті більшості людей таких великих подій декілька на все життя, тому потрібно жити маленькими миттєвостями життя, адже з них і складається саме життя. Цитата. Характер та якість нашого життя вимірюються маленькими митями. Кожен день ми кладемо цеглини на фундамент нашого майбутнього життя. Цеглини сказаних слів, цеглини зроблених дій, цеглини незначних рішень, цеглини скороминучих думок та цеглини миттєвих бажань. З них і будується живий дім, який і є вашим шлюбом. Кінець цитати. В книзі відчувається великий сімейний досвід автора та чималий досвід душоопікунських сімейних консультацій. Автор мимоволі змушує мене, як читача, аналізувати своє серце та вчинки. Книга дуже наповнена практичними застосуваннями та порадами. Також є дуже багато прикладів сімейних пар з труднощами, і які звернулись по допомогу. І Пол Тріп намагається зробити короткий огляд життя тої чи іншої пари. Не вдаючись в деталі, він показує, як зі стану сильної тяги один до одного чоловік та дружина підходять навіть до межі розлучення. Ці приклади були дуже корисні в тому сенсі, що в кожній історії я, як сімейна людина, помічав ті самі моменти, які сам допускаю в своєму шлюбі, і, звісно, мені було над чим задуматись. Багато людей серед членів церкви і навіть серед служителів ніколи не зізнаються в своїх слабкостях і складається враження святих людей, хоча реальність вказує зовсім на інше. Мені подобається, що в своїй книзі Пол не боїться згадувати свої життєві приклади, де він далеко не ідеал. І це сприяє тому, що читач відчуває себе на рівні з автором, а не нижче нього. З мінусів книги я б виділив наступне. Час від часу мені не вистачало цитування біблійного тексту, щоб сприймати мудру думку з біблійним авторитетом. Особливо першу десь третину книги мені хотілося більше біблійних цитат. Ще один мінус – це структура самої книги. Не можна сказати, що вона погана, але я б сказав, що вона погано сприяє запам'ятовуванню того, що, про що була мова в тому чи іншому розділі. Якщо ви прочитаєте книгу і вже через пару днів, наприклад, відкриєте просто назву розділу, ну, наприклад, назва дванадцятого розділу «Готовий, бажаючий та очікуючий», то важко згадати, про що там була мова за однією цією назвою. Незважаючи на це, найважливіші думки автор повторює на протязі всієї книги, і вони добре відкладаються в пам'яті.
Я порадив би цю книгу в першу чергу сімейним парам, які мають труднощі в своєму шлюбі і готові діяти для того, щоб його зберегти, коли вони визнають, що в них є труднощі, і коли вони потребують реальної допомоги. Також я її раджу прочитати кожній християнській парі. І, звісно, вона буде надзвичайно корисною для молодих людей, які тільки-тільки вступають в шлюб, тому що вона допоможе мати реальні очікування і підготує пару до викликів сімейного життя. Наостанок скажу наступне. Ця книга не для того, щоб сісти і прочитати її за один або два присісти. Так як будування та виправлення стосунків в шлюбі є не миттєвою дією, а процесом, який потребує час, так і цю книгу я раджу читати не поспішаючи. Наприклад, було б дуже класно читати її кожен день по розділу, і якщо в цій книзі сімнадцять розділів, то ви прочитаєте її на протязі сімнадцяти днів. І всі ці сімнадцять днів, незалежно від того, який був у вас день, так чи інакше ви будете знаходитись в цій темі, розмірковувати про свій шлюб та аналізувати своє серце. Таким чином, ви уникнете «прочитав та й забув». Ви не забудете. Ви будете пам'ятати, аналізувати та виправляти і зростати духовно. Тому я дуже раджу цю книгу до прочитання.